Вправа тисяча сімсот п'ятдесят три. Розташуй у порядку спадання дроби та прочитай назву обласного центру нашої країни. Ну що ж, давайте розпочинати. Бачимо, тут у нас є різні дроби. Нам треба в порядку спадання, шукаємо найбільший дріб. Є дроби, що починаються з шість цілих, і є дроби, що починаються з сім цілих. Спочатку розглянемо всі, що починаються з сім цілих. Так, є сім цілих, потім одна десята, сім цілих три десятих, сім цілих дві десятих, сім цілих три десятих. Розглядаємо там, де сім цілих три десятих. Ось у нас два дроби. Тут у нас сотих дві частини, тут у нас сотих три частини. То спочатку пишемо сім цілих триста тридцять дві тисячні. Це буде найбільший дріб. Пишемо сім цілих триста тридцять дві тисячні. Так, записуємо, що це буде Ч. Є. Далі залишається тоді три цілих триста двадцять три тисячних. Це буде Е. сім цілих триста двадцять три тисячних. Це буде Е. Є. Далі. Так, на сім ще у нас є сім цілих двісті тридцять дві тисячних і сім цілих сто сорок вісім тисячних. Ну що ж, тут у нас дві десятих, тут у нас одна десята, то спочатку пишемо там, де дві десятих. Пишемо сім цілих двісті тридцять дві тисячні. Це буде R. Є. Потім пишемо, залишається єдина дріб на сім, що починається, це сім цілих сто сорок вісім тисячних. Це буде К. Є. Так, переходимо там, де на шість починаються. Дивимося. шість цілих чотири десятих, шість цілих три десятих, шість цілих п'ять десятих. Пишемо там, де шість цілих п'ять десятих. Він буде найбільший серед дробів, які починаються з шість. шість цілих пишемо п'ятсот сорок сім тисячних. Це у нас буде А. Далі шість цілих. Пишемо там, де чотири десятих. шість цілих чотириста п'ятдесят сім тисячних. Це буде С. Давайте записуємо останнє. шість цілих триста дев'яносто сім тисячних. Це І. шість цілих триста дев'яносто сім тисячних це І. Є. Ну що ж, тепер, якщо ми записали всі цифри, читаємо Черкаси. Добре? Ну і записуємо відповідь. Який це обласний центр? Пишемо відповідь. Отже, та прочитай назву обласного центру нашої країни. Записуємо Черкаси. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. Тепер, коли ці дроби я розташував вертикально, я сподіваюся, що ви зрозуміли сам принцип побудови. На цьому вправу завершено.